Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили. Що заважає знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ? Всіх найманців російських, що наступають на Покровськ. А як вони намагалися залякати? Дуже сильно хотіли так залякати. Нічого не вийде. В українців буде така потужна боротьба і перемога за Україною, за військовими України. Хоча були атаки для рашистів, вони погано закінчились дуже. От. Є ще оцю проблему, я хочу забрати. Там замінірована дуже сильно територія. І зрада, те, що при колаборанти. Заперечую весь негатив, убираю. Все буде добре. Вищі сили, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на перемогу на Покровському напрямку. Прошу, допоможіть. Відкривається шлях. Більше нема жодної перешкоди. Убираю всі перешкоди, що заважають військовим України знищити всіх росіян, що наступали на Покровськ, що обстрілюють місто. Перекриваю. Отсікаю росіян від Покровську на віки вічні, одвертаю, тікають, лякаються, себе самі стріляють. Буде так і так буде. Більше не можуть наступ робити, тікають, лякаються. Прошу допомоги вищі сили. Закрити небо над Покровськом. Перекриваю. Отсікаю ворога.
Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі, все, що запускають рашисти по наших військових на Покровському напрямку, на цивільних людей, одвертаю, одвожу, повертаю назад росіянам. Тим, хто запускав, хто дав наказ, хай йому на голову впаде, його знищить. Буде так і так буде. Повертаюся назад. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Все буде добре. Дякую за увагу і до зустрічі!